Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Я знаю, ви полюбляєте відео, коли показують речі за дешевими цінами, тобто одні з останніх днів. Я прийшла в четвертий день завозу, тобто це така от середина тижня, і ціна доволі прийнятна, за кілограм 259 гривень. І тільки подивіться, яку мені вдалося знайти кофту, вона на 100% з вовни, і це класний бренд, якісний Peter Han. На бірці був вказаний розмір 50, тобто це такий доволі великий розмір, але, як ви бачите, ця кофта чудово підійшла. Я думаю, її просто неправильно попрали в теплій чи гарячій воді, і вона зменшилась в розмірі. Саме тому і віддали на секонд-хенд, адже інших дефектів кофти немає. Дуже красивий у неї відтінок рожевого, якісна цупка тканина, загалом класна річ. І тільки подивіться, який мені вдалося знайти ще светрик смугастий, і по його ворсинкам, напевно, ви вже здогадалися, що у складі є ангора. Дуже м'якенька пухка тканина, просто светр як хмаринка. І тут у складі 27% ангори, також є котон, віскоза, просто ідеальний склад. Це восьмий розмір, тобто це еска, і він на мене надто такий от в обліпку, дуже сильно обтянув, а загалом він в ідеальному стані, без дефектів. І сам по собі дуже м'який, дуже класний, дуже комфортний і, звичайно, що теплий. Ну і принт тут такий ненав'язливий, така от сіра світла смужка у поєднанні з таким молочним бежевим. Дуже це все тендітно, делікатно виглядає. І ще мені сподобалася ось така базова кофта в світло-бежевому кольорі. Вона йде в рубчик з дуже цікавим вирізом, таким прямокутним, геометричним. Це фірма H&M, Mass Market, але, в принципі, непоганої якості і бувають речі з хорошим складом. Власне, у цієї кофти теж непоганий склад. Тут переважає віскоза. 70% віскози і 30% поліестру. І гляньте, кофта в абсолютно новесенькому стані, взагалі як з магазину. Справді дуже така от цікава, базова, з джинсами на весну, саме те, що треба. До речі, напишіть в коментарях, в секонд-хендах ви полюєте лише за брендами, чи інколи купляєте ось такі речі, які належать до мас-маркету. І тільки подивіться, що мені ще вдалося знайти. Це ось така червона кофта, і вона в першу чергу мене зацікавила своїм складом, адже вона шовкова. Завжди перевіряйте бірки, адже на перший погляд, можливо, така от неприглядна річ може мати шикарний склад, 100% шовк. Вона не є в бездоганному стані, все-таки є невеликі сліди носки, але, можливо, це можна поправити, пройтись по ній машинкою. Щоправда, от ніколи не пробувала машинкою чистити шовкові речі. Якщо ви пробували, напишіть в коментарях, чи це реально зробити. Але загалом вона в непоганому стані, якщо по 10-бальній шкалі я б дала, напевно, 8 балів. І ще мені сподобався ось такий светр, знайшла його на чоловічому відділі. Це XL, великий розмір, але взяла його до примірочної в першу чергу через його також склад, це 100% кашемір. Цей светрик фактично в ідеальному стані, ні ковтунців немає, ні слідів носки, взагалі кашемір дуже м'якенький, дуже приємний, класний. І ось так це все зблизька виглядає, як ви бачите, тканина тут в бездоганному стані. І колір тут теж дуже базовий, світлий, сірий, мені здається, пасує усім і підійде до будь-чого. Єдине так, що не підійшов розміром. Ще мені сподобався ось такий білий светр, це також H&M, Mass Market, розмір вказаний L, і класний у нього дизайн, дуже такий от виріз глибокий, думаю, можна його так на плечах носити, але от зі складом тканини тут не склалося, він у нас повністю синтетичний, поєднання акрилу і поліестру. І якщо не зважати на цей склад тканини, то светрик просто фантастичний. І за дизайном, і за кольором мені просто він дуже сподобався, я б такий носила. І стан у нього також хороший, взагалі светрик без дефектів. Напишіть, до речі, в коментарях, як часто ви звертаєте увагу на склад тканини і чи взагалі звертаєте увагу на склад тканини. Ще взяла ось такий светрик від Tommy Hilfiger, але тут в примірочній під світлом побачила, що він весь в ковтунцях дуже сильно заношений, тому навіть не буду його приміряти. Просто ось так в руках покажу, як знахідку. Бренд, звісно, що у нього хороший, а от стан, на жаль, поганий. І погляньте, яку знайшла футболку. Це Off-White, дорогущий бренд, напевно, на рівні з Balenciaga, і він спеціалізується на ось таких кежуальних спортивних речах. До речі, в цьому секонд-хенді цей бренд трапляється мені не вперше. Але, на жаль, це підробка, і написано на бірці, що зроблений він в Туреччині. Хоча виконана підробка дуже класна. Ось ця верхня лейба взагалі мені дуже схожа на оригінальну. Класна футболка в непоганому стані, але, на жаль, це не оригінал, тому навіть не приміряю, просто теж вам показую як знахідку. Якщо вам трапиться цей бренд, можете звернути на нього свою увагу. І ще мені трапився ось такий чорний базовий гольф, рубчик від італійського бренду. Підозрюю, що він шовковий, але бірка тут повністю затерта, нереально прочитати склад. Але на дотик нагадує шовкову річ, і у мене є дуже схожий теж шовковий чорний гольф. І по тактильним відчуттям це один в один. Але, на жаль, він не є в ідеальному стані, далеко не в ідеальному стані. Якщо ось так от дивитись на нього, то ніби все ок, але насправді горловина у нього дуже сильно розтягнута, вона така от нерівна по краям. І я думаю, це вже ніяк не виправити, адже сама по собі вона не є великою і якось її підвернути не виходить.
Нагадую вам, що це четвертий день завозу, ціна за кілограм 259 гривень, і скажу, як для четвертого дня доволі непогані знахідки, інколи і в перший день трапляються гірші речі. Ось такий кардиган, що мені сподобався від італійської фірми Benetton. Дуже класний насичений синій колір у нього, бірка відрізана, на дотик відчуваю, що тут є вовна. Можливо, навіть на 100% з вовни він. І він дещо втратив форму, його теж неправильно попрали. Він якийсь став надто коротким, а по ширині надто розтягнутим. Ну, така от справді дивакувата, зіпсована у нього форма. І ось цей дефект, я думаю, вже буде нереально виправити. Ще мені сподобалася ось така базова водолазка. Розмір тут вказаний S, вона йде в такий от дрібненький рубчик, тканина доволі тонка і декорована ця водолазка вверху таким мереживом, тобто гольф у неї з мережива. Ось ця от стієчка. І давайте ще подивимося разом склад тканини. Склад прекрасний, 95% віскози, 5 еластану, тобто гольф дуже добре тянеться. І попри те, що це еска, власне, через еластан, дуже класно все підійшло. Але от тканина мені тут не зовсім підійшла, не зовсім подобається. Я люблю більш щільні тканини, а не такі, як тут. Вона трішки мені нагадує тряпочку, і з часом вона справді дуже сильно розтягнеться і буде звисати. І тільки подивіться, який знайшла бренд. Це COS. Ви знаєте, я його дуже люблю за його класні дизайни, класні крої і лаконічність, мінімалізм. Розмір на бірці був вказаний 48-й, але візуально одразу видно, що це ніякий не 48-й, а, напевно, 38-й. І вони також, скоріше за все, зменшилися в розмірі через неправильне прання. Адже вони фактично на 100% з вовни, 99% вовна, один еластан. Такі штани – ідеальний варіант для осені, для зими, для прохолодної погоди. І буду я їх приміряти ось такою чорною водолазкою в рубчик, а взяла я її, оскільки вона шовкова. Ось тут вверху назва бренду можна прочитати, і, власне, внизу бірочка, де вказано, що це 100% шовк. Щоправда, водолазка дещо вигоріла і втратила колір. Бачите, вона навіть віддає якимось таким от зеленкуватим чи сірим відтінком. Ну, а от зі штанами взагалі біда, вони не лише зменшилися, тобто стали вузькими, але ще й підскочили, і це такі от вийшли як штани капрі. Вверху, до речі, вони практично ідеально сіли, що в талії, що в стегнах. А от ця от довжина справді виглядає дуже кумедно, хіба їх носити з якимись чоботами, заправляти всередину, і як такий варіант, в принципі, мають право на життя.
З одягу це була моя остання знахідка. Заради цікавості поважила шовкову кофту, вона заважила на 62 гривні, а кофта з вовни, яку я міряла першою, всього-навсього на 42 гривні. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Взуття також вагове. Ось ці слінбеки одразу привернули мою увагу. Мені здається, вони вінтажні і вони шкіряні, що ззовні, що зсередини. Каблучки не понищені, такі акуратні, непогано виглядали. А ось в тих туфельках від Geox, навпаки, каблучки, на жаль, понищені. В іншому стан у них був непоганий. Тут у нас босоніжки від Tomaris і ось такі ще доволі симпатичні туфельки з такими перемичками акуратно виглядають. Дуже багато сьогодні саме класичного взуття, переважно дуже багато спорту, а тут навезли туфлі ще й, бачите, на таких от величезних підборах, атласні такі, і стан у них був ідеальний. Ось там видніються непогані балетки в синьому кольорі і в чорному одинакові в новенький стан. А ось це справді щось цікаве, такі от лофери, вони шкіряні, прикрашені ось такими намистинами, прям класні, дуже мені сподобалися, але це не мій розмір, вони маленькі, 37-го розміру. Аж дивно мені, як їм вдалося долежати до четвертого дня і досі їх ніхто не забрав, адже вони взагалі заслуговують бути на люксі. Ось такі також непогані лофери від Tomaris, але трішки вони замазані, хоча не понищені, їх просто треба почистити, напастувати і будуть як нові. І ось ці лофери теж такі от макасіни, м'ягенькі, я думаю, мають бути надзвичайно зручними, з натуральної шкіри, непоганий стан. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!